Михайло Ботнар – уродженець Закарпаття, ветеран російсько-української війни. Чоловік у перші дні повномасштабного вторгнення разом зі своїми родичами став на захист країни. Ніс службу у кількох батальйонах на різних напрямках.
Ми поїхали всі родиною, дев'ятнадцять чоловік, вирушили в Київ. Там нас зустріли батькові побратими з батальйону «Донбас». В перший місяць війни загинуло два двоюрідних брати мої, Михайло і Денис. Вічна пам'ять їм, вони завжди будуть в наших серцях. І ми продовжували боротьбу, відбили Київщину, далі була Харківщина, далі було Запоріжжя.
Зараз Михайло демобілізувався за станом здоров'я. Сьогодні захисник веде активний спосіб життя. Нині він учасник відкритого чемпіонату області з армреслінгу та адаптивного армреслінгу, який відбувся у Тернополі. Чоловік каже, до Великої війни займався цим видом спорту, тож очікує на хороший результат.
Ми будемо боротися до кінця, не будемо здаватися і переможе найсильніший. Головне – чесна, чесна боротьба, щоб всі показали себе якнайкраще, з кращої сторони. Ну і саме головне, щоб було без травм.
У чемпіонаті взяли участь близько сорока ветеранів та діючих військовослужбовців російсько-української війни. Для багатьох із них це не просто змагання, а можливість відволіктися від пережитого та вкотре нагадати собі й іншим – українські воїни незламні. Серед учасників і боєць Андрій Левицький. Каже, попри відсутність підготовки, він не боїться випробовувати власні сили, адже це не лише про фізичну витривалість, а й про відновлення та підтримку бойового духу.
Іменно до армреслінгу перший раз. Е, так займався перед тим пауерліфтингом дуже довго. Та й все. Хоч хотілося б попробувати. Ну, підготовки такої як не було, бо служба.
Крім ветеранів та військових, на чемпіонаті також змагалися понад сто сімдесят вихованців спортивних шкіл області різних вікових та вагових категорій.
Призери та переможці даного чемпіонату будуть членами збірної команди області, яка буде представляти Україну на, на чемпіонаті України. І вже після того, хто відбереться в збірну, буде представляти на Європі світу.
Відкритий чемпіонат області з армреслінгу мав також благодійну мету. Завдяки підтримці бізнесу, громад Тернопільщини та небайдужим вдалося зібрати понад один мільйон гривень, які передали першій окремій танковій сіверській бригаді. Кошти планують використати на закупівлю систем Б П Л А та ремонт техніки.
У нас є формула, і в нас є знання, і в нас є досвід е, зберегти життя і здоров'я нашим військовослужбовців, але в нас недостатньо є можливості. І якщо в нас будуть технології, якщо в нас буде забезпечення е, належне коптерами, такими, якими ми хочемо, ми будемо ворога все більше і більше нищити.
Результат чемпіонату вимірюється не лише перемогами. Це про підтримку, взаємоповагу та допомогу тим, хто продовжує боротися на передовій.